Всім привіт, друзі! З вами на зв'язку Житомирська обласна філармонія імені Святослава Ріхтера. Сьогодні вона в гостях саме в кінотеатрі імені Івана Франка. І не просто так, а тому, що сьогодні презентуємо український фільм, саме драма, фільм «Щедрик». І зараз декілька питань з продюсером цього фільму Тарас Босак. Доброго дня!
Вітаю.
Дякую. Дякую, що згодилися. Насправді хочеться говорити багато про кіно, говорити багато про мистецтво, але наш проєкт називається «Спільний арт». Як ми спільними зусиллями можемо відродити українське мистецтво, українське кіно саме в мистецтві?
Це таке дуже обширне питання.
Нам просто декілька тез.
Як відродити? Я думаю, що саме головне – це привчати споживачів всього мистецтва. Да? Це привчати глядача дивитись українське кіно, привчати слухачів слухати українську музику. І на цьому поприщі ми трошки там з музикою, якщо більш-менш там зрозуміло на законодавчому рівні, то там з кіно трошки складніше, бо воно більш об'ємніше, більш дороге і, ну, має пройти якийсь час. Но будь-які проекти українські, вони піднімають настрій, піднімають якусь там свідомість громадян, і це дуже круто, що вони відбуваються. І чим буде їх більше, тим
Тим ми швидше переможемо.
більше буде якісніше, і вони всі працюють на перемогу, звичайно.
А ви знімали кіно до війни чи під час війни?
Це кіно ми знімали в 19-му році, почали знімати в 19-му, зайшли в 20-й, попали в пандемію. У нас знімаються німецькі, польські актори, вони там могли приїхати, потім не могли. Приходилось все змінювати. Це була зима, коли не було снігу взагалі. У нас Щедрик і святкова трошки різдвяна історія. Майже весь сніг, який ви там побачите в кіно, це штучний сніг. Але, ну, такі були складнощі, але фільм надихав, тому всі побороли, фільм вийшов, зараз в прокаті.
Всі побороли складнощі. Що для вас конкретно саме «Щедрик»? Чому назва «Щедрик»?
Ну, Щедрик — це таке, я навіть не знаю, це така квінтесенція якогось добра в світі. Да? У нас там є дуже чудові слова героїні, маленька дівчинка, вона каже, я хочу, коли закінчиться це все, ну, про війну вона має, говорить, да?
На увазі.
Коли все закінчиться, хочу вийти на сцену і заспівати Щедрика. Ну, і дівчинка питають, а чому Щедрика? Тому що Щедрик об'єднує, Щедрик несе добро. Я хочу, щоб у світі було добро.
І це насправді найпопулярніша різдвяна пісня у всьому світі.
І ми так фільмом хочемо сказати те ж саме.
Я думаю, що Різдво – це диво, а диво – це, я думаю, не тільки подарунки фізичні, але ще й для нас обов'язково перемога.
Так. Це точно. Перемогу ми дуже чекаємо.
Дякую. Дякую вам. Хочемо це кіно показати у всьому світі.
Давайте робити разом мистецтво.
Ми над цим працюємо дуже щільно. У нас покази були вже на всіх континентах, нас постійно запрошують кудись, ми самі запрошуємося. Нас фільм взяли нещодавно якусь бібліотеку конгресу чогось, якоїсь країни, як навчальне пособі для якихось студентів ну, нашої східної групи мов чи щось таке. Я навіть не зовсім зрозумів до кінця, що. Ну, ми такі, да, звісно, показуйте, тільки показуйте, поширюйте.
Супер.
Це дуже круто.
Дякую.
Да.
Дякую вам за мистецтво. Спільний арт Житомирська обласна філармонія імені Святослава Ріхтера. Творимо разом заради перемоги. Я зараз говорю з людиною, яка є режисером фільму «Щедрик», Олеся Моргунець-Ісаєнко, і дуже дякую, що ви згодилися. Насправді, все ми робимо заради перемоги, заради того, щоб відтворити, відродити і дістати все те, що під час радянської окупації знищувалося просто. Як ми можемо це якомога найшвидше винести світові і показати?
Ну, прям світу винести. Ну, по-перше, у нас багато переселенців, які би могли транслювати цю всю історію, тому якщо у нас буде дивитися хоч один переселенець, то він має транслювати Україну. І ця трансляція найкраще відбувається, коли люди розмовляють українською мовою. Коли ти приїжджаєш за кордон і ти чуєш російську мову, от я була, наприклад, в Будапешті, і я не розуміла, це росіяни чи це українці. Ти в Польщі, ти не розумієш, де росіяни, де українці. Звичайно, там прислухатись, акцент, але от полякам, наприклад, дуже важливо, щоб українці розмовляли українською. Ми коли з малою їхали в транспорті, і ми з нею спілкувалися українською мовою, щось вона за прапор у мене запитала, вона така суперпатріотична мала. І там бабуся сиділа, і вона плакала. От це найкраща трансляція, коли ти просто любиш свою культуру. Вона просто в тобі живе, тобі не треба навіть намагатись сильно щось транслювати, і ти сам починаєш про неї говорити. Ну і, звичайно, кіно, кіноісторії, вони допомагають в розумінні, тому що на Щедрик дивилися в багатьох країнах світу, і іноземці дякували за кіно, говорили, завдяки вашому фільму ми розуміємо більше ці складні україно-російські стосунки.
Головний меседж Щедрика, саме вашого кіно.
Ну, їх, мабуть, декілька, нема такого основного. Є два головних. Перше, треба знати свою історію обов'язково. І знаючи історію, ми можемо формувати майбутнє. Я весь час повторюю цю фразу, але дійсно вона дуже важлива. Дуже важливо знати, хто ми, звідки. Це те, що робив Радянський Союз, тоталітарний любий режим, він робить одне. Він забирає історію. І він забирає імена наших дідусів, прабабусів, наші прізвища, наше коріння. Тому що коли багато різних народів, коли багато різних культур, є еволюція. А коли все під одне стирається, тоді це регресія така, це йде все котиться вниз, і нічого хорошого з цього не народжується.
І от оце, в принципі, ми виходимо на другу головну ідею про те, що любов до своєї батьківщини, любов до своїх дітей, до своєї країни, до своєї мови, до своєї пісні, вона дуже важлива. І кожен народ має право мати свою історію.
Дякую. Будемо відроджувати, будемо діставати все те, що ми можемо дістати із архівів, і не тільки, і обов'язково пропагувати, популяризувати у всьому світі, тому що нам, окрім Щедрика, ой, як ще багато показати є. Дякую.
Дякую.
Доброго дня! Раді вітати вас у спеціалізованому дитячому кінотеатрі імені Івана Франка. Надзвичайно приємно, що наш вітчизняний фільм зібрав сьогодні повну залу. Затишно, тихо, комфортно, всі відчуваються ніби вдома.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.